Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми поговоримо про покер. Але не звичайний покер, це меме-покер, це криптопокер, це покер, в якому можна заробляти, якщо ти шариш, як в нього грати. Чесно кажучи, не знаю, як грати в покер. Я щось там чисто для візуалу потицяв, чи щось заробив, чи ні, я не знаю, скоріш за все ні, тому що дупля не віддаю, що робити в ньому, але маю поділитися з вами, тому що я більше ніж впевнений, що ті, хто шарять, як грати в покер, зможуть там заробити. Якщо ви думаєте, що в цьому додатку є щось складне, то насправді ні. Там є фішки, які ви можете купувати або продавати, а також майнити. Типу, запускаємо майнер, видобуваємо певну кількість обмежену, сто штук на день фішок, і граємо за рахунок них. Або ж можемо закинути донат в крипті, купити собі потрібну кількість фішок і йти грати знову ж таки. Проте там є різні столи з різними ставками і навіть з базовим шматочком фішок, які ти отримуєш, наприклад, перейшовши по моєму посиланню внизу, можеш йти і грати. А якщо ти шариш, як грати, то ти швиденько виграєш і зможеш сісти за стіл значно крутіше. Тож для звичайних криптонів, які дивляться криптомозоля для того, щоб просто майнити або тапати, цей проєкт не підходить. А от для людей, які полюбляють покер і трішки шарять за крипту, це ідеальна штука, яка приносить гроші і в яку можна залітати прямо зараз.